Це називається оселедець під шубою по-імператорськи, тому що у нас, бачите, зверху ще є ікорочка. Яка ікорочка у нас, до речі?
Форель. Це у нас форель.
Ікорочка форелі. Друзі, Привоз завжди дивує. От ми прийшли робити огляд, зайшли в крамницю Лемберг. Мені кажуть: "Санич, диви, що ми придумали". Олеся всю ніч стояла, нарізала, нарізала, робила оселедець від душі.
Так, звичайно. Від душі.
І каже: "Диви, що в мене є. У мене є ось такий кав'яр".
Це ж в радість було.
Прям при нас насипала. Якщо вам цікаво, як це було, подивіться YouTube огляд Привозу на каналі "Доросла розмова". А поки я буду доїдати цю смакоту, Олеся нам розповість ціни на кав'яр. Це Лемберг, це справжня якість, це Німеччина.
Так, це Німеччина. Вся продукція у нас іде заводська, ось так, запакована з термінами придатності, вся свіжа. Чорна ікра у нас 100 грам 3 570 гривень. Отака баночка, дуже зручна. 250 грам коштує 9030 гривень. 500 грам, оці чудові баночки, вони є, бачите, в коробці. Ціна у нас 18 600. І просто баночка, яка по стандарту йде у нас в термосумки, яку ми показували, коштує 17 850. Також у нас є червона ікра, є форель, яку ми годували сьогодні Сан Санича.
І продовжуєте годувати.
Так, будемо, звичайно. Ми ж хочемо корисним вам це.
Да-да.
Є ікра щуки, горбуша, кита. Кита у нас фасовка 100, 250 і 500 грам.
Дуже важливо, що у вас є відправка по всій Україні.
По всій Україні. Так, ми відправляємо.
а також У вас є опт, що важливо, друзі. Тобто зараз ви побачили роздрібні ціни, а ще й є опт. Хто в Україні, в Одесі, де завгодно хоче працювати з ікрою Лемберг, можна дзвонити за номером телефона.
Не тільки в Одесі. Інші міста також можуть з нами співпрацювати. Тому 050 316 33 36. Телефонуйте.
А ще у вас є робота.
А ще у нас є робота. Ми плануємо розширюватися, як то кажуть, тому нам потрібно в штат співробітники. Телефонуйте нам, у нас гарні умови, гарне відношення до людей. Так що ми чекаємо. Сім'я Лемберг, вона розширюється з кожним днем. Тому ми раді прийняти в нашу сім'ю ще людей.
Але вакансія людини, яка приходить і зранку їсть ікру, вже зайнята. Як ви думаєте, ким?
Це ексклюзивна була одна така.
Да. Це дуже смачно. Мені подобається моя вакансія, друзі. З вас вподобайка.